Давайте почнемо з фактів. Отже ж, ветерани, хто ж вони такі? А відповідно до чинного законодавства, яке, до речі, ще було сформовано в 1993 році, це особи, які брали участь у захисті батьківщини чи в бойових діях на території інших держав та набули статусу ветерана відповідно до цього закону про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту. Звісно, в умовах повномасштабного вторгнення Росії логічно, що сьогодні ми хочемо ветеранами вважати, мабуть, переважно учасників російсько-української війни. Проте хотів би нагадати вам, що відповідно до цього закону про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту до цієї категорії ветеранів війни належать такі люди, як учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни та безпосередньо учасники війни. Визначення всіх цих категорій є в законі, можна на них подивитися. До чого я це веду? Отже, за даними Міністерства у справах ветеранів, станом на липень 2025 року чисельність поточних ветеранів та ветеранів сумарно зазначеними цими категоріями, які я перерахував, становила 1 мільйон 560 тисяч чоловік. Після завершення активних бойових дій чисельність ветеранів значно зросте, оскільки з фронту повернуться військові, що відповідно будуть набувати статус ветеранів. З високою ймовірністю можна припустити, що у разі припинення або замороження активної фази бойових дій з фронту може повернутися одночасно десь від 800 до 1 мільйона осіб. Чисельність самих же, відповідно, ветеранів буде становити десь приблизно 2,5 мільйонів осіб. Давайте запам'ятаємо цю цифру. 2,5 мільйона осіб. Мінветеранів оцінюють, що чисельність ветеранів, включно з членами їх родин після завершення війни, зросте до 5-6 мільйонів. Це, нагадую вам, близько 20% наявного населення України. При цьому хотів би ще зупинитися на одній цифрі: загальні трудові ресурси в Україні станом на початок 2025 року оцінюються десь в 14 мільйонів осіб. Тоді давайте з вами вирішимо і подумаємо, що можуть для держави вирішити 5-6 мільйонів осіб і чи дійсно вони насамперед потрібні державі. Перше, і саме, мабуть, головне, ветерани дійсно можуть стати головним активом держави. Активом, до речі, який перебуває саме в Україні, а не за її межами. Цифри кажуть самі за себе. Це приблизно 20% наявного населення України. А також разом з сім'ями майже половина усього загального трудового ресурсу. Актив для чого? Я вважаю, що саме ветерани можуть стати головним рушієм повоєнного економічного зростання. Адже дійсно саме при державному підході можливо таку кількість людей перетворити на зростання ВВП держави. Третє. Люди з бойовим досвідом, організовані і вмотивовані, відповідальності за майбутнє країни можуть стати основою нових еліт.
основою нових еліт, які можуть реалізовувати ефективну державну політику, забезпечити безпеку, верховенство права і, саме головне, відбудувати довіру до цієї політики у суспільстві. Четверте, я вважаю, що ветерани не просто можуть, а повинні стати основою для формування нової національної ідентичності українців, основаної саме на культі захисту власної країни. Дивіться, середній вік цих людей, знову ж таки, за даними Мінветеранів, від 26 до 35 років 21,2%, від 36 до 45 років 24,4%, більше половини майже. Дає можливість використовувати їх досвід і їхню культуру не менше, чи найближчі 25-30 років. Що це за термін 25-30 років? А це формування цілого покоління. Цілого покоління, що буде здатне передавати цей культ далі. П'яте. Я вважаю, що саме ветерани можуть і повинні стати основною, увага, гарантією безпеки для України в усі найближчі 25-30 років. Усі оборонні спроможності мають бути побудовані лише на досвіді та безпосередніх учасниках російсько-української війни, особливо підготовці, вихованні та створенні вже нових оборонних спроможностей. Шосте. Як це не дивно звучить, саме ветерани повинні стати й гарантом внутрішньої безпеки, де за рахунок досвіду, організованості та довіри до них суспільства можна вибудувати абсолютно нову, наприклад, правоохоронну та навіть судову систему. Сьоме. Ветерани можуть і повинні стати основою експорту наших військових спроможностей у тих чи інших формах, особливо у підготовці, в тому числі офіцерського складу, відповідно, і знову ж таки для майбутніх альянсів. Але було б не зовсім справедливо не зупинитися ще на одному аспекті, а саме, що ще можуть ветерани зробити для власної країни. Давайте чесно. Давайте чесно. Вже сьогодні є приклади, які вказують на ставлення чиновників і політиків до військових і до, відповідно, майбутніх ветеранів, як до загрози, у тому числі через страх політичної конкуренції. Мене особисто це дивує. Ветерани можуть стати не лише об'єктом, м'яко кажучи, політичних побоювань, а й заручниками політичних ігор різних політичних сил. Простіше кажучи, бути використаними для власних політичних інтересів. Давайте подивимося на біду нашої стікаючої кров'ю України. Рейтинги.
що регулярно забивають інформацію з фронту та стають топ-новинами не тільки в Україні, а за її межами. Вигадані, ще раз звертаю увагу для українських журналістів, вигадані політичні партії військових вже сьогодні змагаються між собою в соцопитуваннях. До цієї боротьби чиясь вміла рука приєднує партії різних волонтерів, що вже остаточно розтягнути сьогоднішніх, ще не вийшовших з окопів, побратимів. Чи відомо цим людям, що все це вимальовують нам, про поняття честі, совісті та обов'язку? Впевнений, що ні. Бо війна, на жаль, ще не завершилася. А нас вже хтось зробив ворогами. Це вже сьогоднішні реалії, те, що ми бачимо. Друге, а що може бути завтра? Треба розуміти, що опинившись в умовах, наприклад, різкого скорочення доходів, відсутності роботи, відсутності житла, можливості реалізувати себе у суспільстві та у сім'ї, люди з бойовим досвідом і зброєю в руках стають уразливими перед усілякими провокаціями та спокусою легких грошей. Тому виникають серйозні ризики, починаючи від зростання злочинності та небезпеки на вулицях, це мінімум, і досвід Другої світової війни, і війни в Афганістані з її лихими 90-ми, тому підтверджені. І навіть все це може привести до ризиків політичної дестабілізації в Україні та загрози національної безпеки. Ну, такі, наприклад, як громадянської війни. Отже, закінчення війни і перспектива повернення близько 1 мільйонів наших захисників додому, ну, у кого він, звісно, є, та перехід до статусу ветерана стане новим викликом і для держави, і для цивільного суспільства, і, що характерно, і для самих ветеранів. Звісно, і Міністерство ветеранів, і всі залучені до процесу реінтеграції ветеранів точно знають, і ви їх обговорите сьогодні, ці проблеми, які будуть існувати, які вже є, ймовірно, знайдете шляхи, як можливо діяти. Я лише хотів би глобально окреслити, як на мою думку, три основних напрямки, які необхідно вирішити саме на рівні державної політики. Перший напрямок – це проблема ветеранів і держави, проблема їх взаємовідносин. Як держава буде мати політичну волю, перш за все, за реалізацію усього комплексу заходів щодо переміщення людей у цивільне середовище? Це складний шлях, пов'язаний і з матеріальними ресурсами, і, до речі, і з людськими, які, ймовірно, оці людські ресурси будуть інколи важливішими за матеріальні стимули. Бо саме через цих конкретних людей ветерани і будуть сприймати відношення держави саме до них.
Друге, надскладна. Надскладна і дуже важка проблема ветеранів і суспільства. А саме проблема, що більшість ветеранів за час війни можуть переосмислювати цінності, можуть змінювати свій світогляд. Вони бувають як негативний, так і позитивний досвід, який у цивільному житті, наприклад, неможливо отримати взагалі. Коли ветерани повертаються до цивільного життя, вони взаємодіють з людьми, які пережили зовсім інший досвід, мають інші проблеми та переживання. Це, звісно, приведе до непорозумінь. Але маємо пам'ятати, що основа нашої могутності і здатності до спротиву – це лише єдність. Єдність, яка, до речі, формується щодня і щосекунди. Дивлячись новини, спостерігаючи за діями окремих військових, спостерігаючи за вшануванням полеглих і відношенням до їх родин і багато іншого. Суспільство не має, перш за все, боятися власних військових і ветеранів. Суспільство має бути готовим прийняти цих людей, доля і свідомість яких безповоротно змінилася війною. Третє – це проблема взаємовідносин ветеранів один з одним. Попри те, що сьогодні, здається, це не проблема, але, наприклад, наявність ветеранів іншої категорії, поділ на тих, хто воював більше, а хтось менше, хтось нагороджений, а хтось ні, хтось вже чогось досяг, а у когось не вийшло. Це все попереду. Потенційний конфлікт між ветеранами може виникнути з часом. Наприклад, якщо вони будуть боротися за обмежений ресурс на кшталт уваги, популярності, грошей, соціального чи політичного капіталу. Може виникнути напруженість між ветеранами, які хочуть збудувати, наприклад, політичну кар'єру, те, що ми сьогодні бачимо. Або, наприклад, посилиться конкуренція за якісь виділення там тих же самих грантових грошей для громадських організацій, що займаються допомогою. Звісно, така конкуренція може привести не лише до розколу всередині ветеранського середовища, а й до погіршення сприйняття суспільством ветеранів та їх відповідно проблем. А отже, збереження єдності цього ветеранського середовища буде запорукою, як це не дивно, реалізації будь-яких програм та має бути основою формування саме такої державної політики, щоб не допускати навіть теоретичного розпорошення ветеранського товариства. Отже, ветеранська політика, на мою думку, має стати одним із ключових державних пріоритетів у найближчі часи. Україна має обмежений час, щоб перейти до стратегії реінтеграції ветеранів. Звісно, для цього потрібні ресурси, які, як на мою думку, які набагато важче знайти, ніж гроші. Це сильний організаційний ресурс, комунікаційна спроможність, політична воля та системність у роботі з ветеранами. Лише за наявності, звісно, політичної волі, організаційної спроможності і суспільної готовності ветеранська політика може стати рушійною силою розвитку цієї країни, а не її соціальним тягарем, як це було до цього.
Дуже дякую за увагу. Я що хотів сказати, сказав. Готовий відповісти на ваші запитання.
Дякую вам також, друзі, за представлення такого стратегічного бачення, візіонерського щодо викликів, які будуть, які є зараз. І ви знаєте, друзі, я скажу, коли ми організовували цей форум, ми теж побачили певне напруження між різними військовими, ветеранами, дехто не хотів бути на одній панелі з іншими. Ось, і це нам дуже болить, тому що ми всі українці, у нас ворог, ми прекрасно знаємо хто, ось, і до нього додали ще, і мені здається, це порозуміння, воно вкрай важливе. Валерій Федорович, оскільки ми намагаємось дотримуватися нашої програми і часу, бо в нас тут в залі дуже багато представників різних корпусів, і ми дякуємо їм, і хочеться вчасно почати. Було дуже багато запитань до вас і від журналістів, і від наших учасників з регіонів. Ось, і оскільки ми не можемо когось образити, комусь дати, комусь не дати поставити запитання, і зважаючи на певний брак часу, ми обрали одне питання, яке стосується кожного, і тут цікаво почути вашу думку і як дипломата, і як генерала військового. В останній своїй статті ви дуже чітко, візіонерськи описали про політичні мотиви війни. І дійсно у війні на виснаження Росія хоче нас знищити. Це не просто війна на виснаження, це війна на знищення. І останні кілька метрів в марафоні визначають переможця, хто вистоїть це. І ми бачимо, що для перемоги нам потрібна підтримка наших партнерів. Деякі з них використовують, зокрема, надання нам підтримки як важіль тиску, щоб ми йшли на певні поступки в перемовному процесі. Крім Російської Федерації, ми бачимо, що є такі гравці, як Китай. І нещодавно наш візит до Японії, Кореї, Тайваню показав, наскільки в Індо-Тихоокеанському регіоні і останні тертя біля островів Окінава теж це підтверджують. Ось. Тобто Китай не хоче, як він називає цей конфлікт, навіть ніколи не говорив війна, щоб цей конфлікт припинився, бо не хоче, щоб Росія програла. А ми знаємо, що стан російської економіки дуже кепський, і вони вже теж не витримують цю модель війни з дуже дорогими найманцями. І тут важливо зараз, що в цій війні на знищення ресурси мають значення. У нас немає тих ресурсів, що є в Росії. Як ви думаєте, Чи зможемо ми досягти кращої угоди через 6 місяців? Чи є у нас шанс нав'язати власні сценарії на фронті? Коли ви були головкомом, нам вдавалося перехоплювати стратегічну ініціативу. І вчора ми бачили, як наше СБУ потопило підводний човен. Ось, і було багато інших блискавичних операцій, які стосувалися, зокрема, операція «Павутина», знищення ЛНГ, НПЗ. Тобто це найкращі санкції втілюють навіть не наші партнери, а втілюють наші сили оборони. Тому ось таке до вас питання, яке, в принципі, тому що в суспільстві ми бачимо, хтось надіється, що, можливо, на Різдво прийде перемир'я. Я можу сказати, що і на Пасху не треба чекати, що Росія відмовиться від своїх планів нас знищити. Яке ваше бачення і як генерала, і як людини, яка зараз працює дипломатом в одній з найважливіших чи важливих столиць світу? Дякую.
Дуже дякую за питання, воно гарне і абсолютно доречне, особливо у тих подіях, які зараз відбуваються. Ну, дивіться, для того, щоб зрозуміти і знайти правильний вихід, треба розуміти декілька речей. Ну, по-перше, перш за все, на сьогоднішній день війна, яка ведеться на території України між Україною та Росією, вона не є уже локальним або якимось регіональним конфліктом. Не є. Така війна, яка зараз відбувається на території України, має всі ознаки глобального конфлікту. Тому, приходячи до його рішення, потрібно шукати лише глобальні методи і глобальне рішення для вирішення цього конфлікту. Що значить глобальне рішення? Глобальне рішення, ну, наприклад, якщо буде реалізований якийсь сценарій і війна зупиниться там, де вона є. А у глобальному масштабі, а яка реакція буде на це, ну, наприклад, нової архітектури безпеки у тому ж самому Європейському Союзі? Чи створені якісь рычаги і механізми, які можуть глобально зреагувати на ту ситуацію, яка є? Ви правильно сказали, абсолютно вірно. У цій, казалось би, війни, яка ведеться на території України, зацікавлені особи такі, як Китай, які відносяться абсолютно до глобального рівня, і при вирішенні питання завершення цієї війни необхідно враховувати усіх глобальних гравців, які є. Отже, війна глобального характеру потребує глобальних рішень. Друге, що цікаво, війна, яка зараз ведеться, ось яка розпочалася за моїм так особистим поглядом, десь із листопада 23-го року, це саме що не є війна на виснаження. Це абсолютно інша війна, яку можна зупинити лише якимось, ну, наприклад, на мою особисту думку, якимось там тимчасовим рішенням, щоб більше не воювати. Ні. Вона на виснаження тим і характерна, що вона ведеться на трьох фронтах, про те, що я писав.
На військовому, на економічному і політичному. Ось коли працює пропаганда і на політичному рівні накачує населення про те, що ми маємо перемогти, маємо здобути перемогу, і це перебудовується вся економіка на військові рейси, і держава починає існувати лише через військову економіку, тоді ми маємо розуміти, що просто зупинка бойових дій без зупинки тієї ж самої політичної пропаганди, тієї ж самих економічних спроможностей держави, яка з нами воює, війна не завершиться. Третє, політична мета, вона дуже важлива. Не будемо зараз вести мову про Україну, не будемо вести мову про Сполучені Штати Америки, бо дуже важко зрозуміти поки що, яку політичну мету у всі вони мають. Але ми точно знаємо, що політична мета Росії явно не в чотирьох областях, які вона сьогодні декларує для того, щоб їх там передати чи їх звільнити. Ми точно з вами знаємо, що Росія запустилася для того, запустила весь цей механізм, щоб знищити Україну як державу. Четверте. У війні на виснаження, ну, фактично, здобути перемогу лише, ну, наприклад, військовим шляхом, мабуть, абсолютно неможливо. Такого ще історія не бачила. Ну, принаймні, якщо подивитися на те ж саме перехід у затяжну фазу Першої світової війни, така війна може або зберегти державу, або абсолютно повністю її знищити. Давайте згадаємо Радянський Союз у війну в Афганістані, яка тривала 10 років з 1979 по 89 рік. Дивіться, 10 років війни в Афганістані і сумісні потуги усього цивілізованого світу стерли в пиль таку величезну державу, як Радянський Союз, яка була потужніша за нинішню Росію, ну, мабуть, в 30 разів. 10 років стерла її в пиль. Для того, щоб зрозуміти, що нам робити далі і чи є у нас який шанс, ну, мабуть, потрібно з'ясувати перш за все, в якому стані зараз знаходиться Росія, в якому стані знаходиться її економічний потенціал, в якому стані знаходиться політична ситуація в цій країні. Ми більш-менш розуміємо про військову ситуацію і бачимо вже сьогодні, що там є проблеми. Сказати простіше, я би повернувся знову до цієї війни в Афганістані, і тоді з'ясував би для себе, так де зараз Росія, в 79-му році, чи в 85-му, чи в 87-му, чи вже 89-му, для того, щоб об'єднати зусилля наших партнерів для того, щоб можна було довести цю країну до стану того колапсу, який очевидний у війні на виснаження. Чи маємо ми шанс? Чи маємо ми шанс? Звісно, ми маємо шанс. Ми вже повністю зрозуміли, скажімо так, природу цієї сучасної війни. Ця природа сучасної війни опікується перш за все економікою.
Перш за все, економіку. Що це значить? Це значить про те, що це війна економік і лише застосування таких економічних підходів, які виведуть з ладу протиборствуючу економіку, можуть привести до якогось очікуваного результату. Да, ми зрозуміли, що це очевидна технологія. І операція «Павутина», і операція, яка була проведена чудово в акваторії Чорного моря, це підтверджує, що це можна зробити. Да, звісно, Україні для цього потрібні ресурси. Україні для цього потрібна відповідна математична модель, яка змогла прорахувати всі ризики і необхідний ресурс для того, щоб вийти до того стану, коли Росія перестане існувати як держава, тому що не витримає не тиску України, а тиску усіх наших партнерів, які є, які нам допомагають і ведуть до цього. Але, звісно, ви абсолютно, пані Анно, праві про те, що деякі наші друзі, скажімо так, вони дивляться з глобальної точки зору зовсім по-іншому, намагаються реалізувати якісь свої власні інтереси, тому, скажімо так, у такій війні, що дуже важливо не, скажімо так, вірити ворогам і, як це не дивно, і власним друзям, а лише тверезий і холодний розрахунок, перш за все, економічних, політичних, да й військових спроможностей може привести нас до того успіху, який ми очікуємо.